Шановне товариство, глядачі цього YouTube каналу. Мене звати Тарас Марусик. Я публіцист, журналіст, експерт з питань мовної політики і перекладач з французької мови. Власне, сьогодні я буду більше говорити про цей аспект своєї діяльності. Загалом я переклав чотири книжки з французької мови. Мистецтво брехні таке ж старе, як і сама Росія. І Кюстін, і Мішле відзначили це мистецтво як її основну рису. Але наше двадцяте століття пізнало нову і складнішу версію згаданої брехні – комуністичну брехню. Вона не є, власне, російською, проте вона вийшла з Росії і поширилася на всю територію комунізму. Це була цитата, як ви зрозуміли, і це не я сказав. Але я переклав ці слова, слова належать великому французькому історикові, видатному інтелектуалові Аленові Безансону. Це його праця «Свята Русь». Я ще буду з цієї книжки і з інших джерел багато цитувати, тому, але, власне, ця праця його є, можна сказати, квінтесенцією його творчості е, на ту тему, яку, якій він присвятив усе своє життя. Так от, кілька слів про те, хто такий Ален Безансон. Це корінний парижанин. Він народився тисяча дев'ятсот тридцять другого року, і ще до того, як зробити наукову кар'єру, він молодим у віці дев'ятнадцяти років вступив у французьку комуністичну партію. Чому виникає запитання, якщо дивитися з сьогоднішнього дня? Але якщо судити про цей факт за подіями тих років, то треба сказати, що після війни французька компартія була найвпливовішою політичною силою у Франції, ба більше, переважна більшість французьких інтелектуалів були лівими, часто комуністами або соціалістами. Тож, фактично, для молодого французького інтелектуалу майже не було варіантів. Але настав тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. Це рік двадцятого з'їзду Комуністичної партії Радянського Союзу. І зв'язок тут з Аленом Безансоном прямий. Чому? Тому що на цьому з'їзді теж диктатор, тільки трошки з м'якшими рисами, Микита Хрущов зробив свою о, знамениту доповідь про культ особи Сталіна. Причому це було зроблено таким чином, що У всьому винен, всі злочинах винен Сталін. Радянська влада, вона, в принципі, справедлива, гуманна, але був такий виродок Сталін, і звідти всі злочини. І, і так само був виведений повністю з-під удару Ленін. Це риторика, яку ми, наприклад, впізнаємо сьогодні, паралель дуже близька, з тим, що часто ще нерідко сьогодні кажуть: ага, це Путін винен, російський народ ні при чому, це, це Путін злочинець. Так от, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році Ален БЕЗАНСОН, коли ознайомився з цією доповіддю про весь той масив злочинів, який було вчинено проти мільйонів, десятків мільйонів людей, він відразу вийшов з комуністичної партії і навіть дуже здивувався, що його друзі, однодумці на той момент не зробили те саме. І далі я процитую те, що він написав у своїй пізнішій автобіографії. Він сказав, що він не розуміє тих, що залишились в Компартії, але він хоче зрозуміти, що сталося з ними. І далі цитата. «Сподіваюся, що весь час, який я витратив на дослідження російської історії та радянського комунізму, на їхнє вивчення і аналіз буде зараховане мені як каяття». Так от, я хочу сказати, що він перевиконав кількаразово каяття. Він перекаявся багато разів тим, що він зробив для, власне, України, української історії, власне, розуміння того, що діялося з Україною, зокрема, під копитом російського і совєтського чобота. Ален БЕЗАНСОН почав дуже глибоко досліджувати різні, різні аспекти того, що відбувалося в колишній Російській імперії, в Радянському Союзі. І почавши ці дослідження, він, звичайно, весь час натикався на українське питання у різних вимірах, в різних місцях. І, живучи в Парижі, він почав контактувати з українською діаспорою. Треба сказати, що це була діаспора повоєнна в основному. Трошки було діаспори після поразки Української Народної Республіки, але більше було після Другої світової війни ця еміграція. І вона була вже на той момент, коли він почав контактувати, не дуже чисельною. Чому? Тому що велика частина виїхала до Сполучених Штатів, до Великобританії, до інших країн. Але ядро там зберігалося потужне. І він почав брати участь у різних акціях, різних розмаїтих акціях української діаспори, які в більшості відбувалися в Парижі. Це були і, наприклад, відзначення річниць Голодомору українського, як відомо, до розвалу ес ер ес ер, Радянський Союз і українські партійні чиновники на той момент не визнавали Голодомору. Можна, можна навіть згадати Леоніда Кравчука, який при, під час дискусій з рухом казав, що він про це нічого не чув.
Крім низки блискучих виступів на різні річниці вшанування жертв Голодомору в Україні, він також писав передмови до українських книжок, історій і, скажімо, самвидаву, перекладеного французькою мовою. Одна книжка самвидавна в перекладі французькою у мене в руках. Ось вона. Це «Геноцид українців в Радянському Союзі», французькою «L'ethnocide des Ukrainiens en U R S S». Чому я е, згадую цю книжку? Ну, по-перше, це бібліографічна рідкість. Я її колись привіз з Парижа. Я донедавна не знав, хто автор цієї самвидавної підпільної книжки в Радянському Союзі. Десь кілька років тому я дізнався, а буквально у липні цього року, під час прощання з великим українським дисидентом Василем Овсієнком, ми перетнулися з Степаном Хмарою, і, власне, цю, цю працю підпільну написав Степан Хмара під псевдо, щоб я не помилився, Максим Сагайдак. І він це все підтвердив, розповів деякі нюанси, як він це писав. Так от, до цієї праці, важливої праці для фран- франкомовного читача, написав блискучу передмову Ален БЕЗАНСОН. І я процитую тут два фрагменти, які дуже важливі, тому що ця передмова написана п'ятдесят п'ять років тому, і треба вчутися, як уже на той момент, у сімдесят восьмому році, Ален БЕЗАНСОН розумів українські реалії і глибину української проблеми. Отже, боротьба України має стратегічне значення. У разі перемоги радянська влада може підтримувати своє панування майже безконечно, а в разі поразки, будучи вимушеною надати Україні автономію, ес ер ес ер завалиться одразу, а з ним і його домінування над третиною світу. До певної міри наше майбутнє, наша доля вирішується на берегах Дніпра, який омиває бані Київської Святої Софії і соняшникові поля. Кінець цитати. Ну і ще одна цитата, де прямо пишеться про зросійщення, русифікацію. Приєднавши Галичину, ес ер ес ер почав руйнувати найсвідоміше ядро української нації. Одночасно радянська влада почала наступ на українську мову. Вона її знищила за межами, власне, кордонів України, вона її знищила у вразливих місцях самої України, в містах. Їй вдалося зрусифікувати Київ, Харків. Він, до речі, тут в оригіналі пише за француз... традицією французького написання Києв, Харков. Продовжую цитату. Свідченням цього є те, що я подаю російське написання цих власних назв та інші великі міста, як шляхом імміграції росіян в Україну, так і приневоленням українців уживати лише російську мову в науковій, науково-технічній діяльності в різних публічних сферах життя.
Вона намагається надати українській мові, яка до того ж була вельми сильно засмічена русизмами, статусу фольклорної сільської мови, від якої кожен, хто хоче зробити кар'єру, має відмовитись. Це була, нагадаю, цитата з передмови до праці, яку писав колись дисидент Степан Хмара під псевдо «Геноцид українців в С Р С Р». І автор її Ален БЕЗАНСОН, і це тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік. Це я процитував одну з передмов. Хочу згадати тут так само передмову до праці українського історика з Франції Аркадія Жуковського, том, який вийшов на початку дев'яностих років, і він тут, там дуже є цікаві цитати, які пов'язані, наприклад, проводиться паралель з Ірландією. Він каже, що Україна, на відміну від Ірландії, вийшла з найтривалішого і найбеззалішнішого гніту все-таки зі своєю мовою, населенням і територією. В цій самій передмові Ален БЕЗАНСОН навіть вдався до такої можливої реконструкції. Буквально він написав таке, цитую: «Якби, наприклад, в середині сімнадцятого століття, звільняючись від польського панування, Україна, замість того, щоб кидатися в москі-, в московські обійми, змирилася з турецьким протекторатом, вона б виринула в дев'ятнадцятому столітті на руїнах слабкої Османської імперії як друга Румунія, але набагато більша, до того ж цілісніша і незалежніша». І ще одна цитата з збірника, якогось, який теж ще вийшов тоді, коли ес ер ес ер ще не наказав довго жити. Це тисяча дев'ятсот дев'яностий рік, це теж підпільна чи напівпідпільна книжка, бо ми, хто пригадуємо тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий, дев'яностий роки, всі ті події, якими була наповнена, якими вирувала столиця, пригадують з'їзд руху. Так от, оперативно збірник матеріалів установчого з'їзду руху був виданий теж французькою мовою в Парижі, і БЕЗАНСОН знову ж таки написав чудову передмову до цього збірника, і там є таке важливе речення. Зі суто геополітичного погляду вважати, що українське питання є дійсно наріжним каменем у становленні нового світу, не є безглуздям. Перебиваючи трошки свою розповідь, я хочу процитувати так само деякі важливі місця, власне, з тієї книжки, яку я на початку показував, це книжка «Свята Русь» Алена БЕЗАНСОНА. І коли книжка вийшла, і коли я презентував її в Їздив по Україні з презентаціями, презентував її в низці міст, то виникло певне нерозуміння у слухачів. Чому? Тому що перше звучання «Свята Русь» і частина людей думали, що мова йде про Україну. Тому що ми знаємо, що Русь – це наша давня самоназва, яка була вкрадена нахабно цією злодійською варварською державою. А насправді Свята Русь – це Свята Русь в лапках. Це є про брехливу суть Росії історичної і нинішньої. Отже, кілька цитат. Росіяни, росіянин – це брехня. Брехня в громаді, фальшивій громаді. Брехня в поміщику, священнику і цареві. Брехлива з брехливих. Найвища брехня, яка увінчує всі брехні. Крещендо брехні, хитрощів та ілюзій. Тенденцією подібної держави є те, що вона стає все менше державою і все більше релігією. В Росії все має релігійний вимір, все є або хоче бути святим. Предивна забаганка. Ви навіть не можете організувати в себе світ громадського правопорядку, нижчий світ, а претендуєте на вищий світ релігії. Будучи ворогами закону, ви хочете піднятися вище закону, ви зазіхаєте на світ благодаті. Нездатні до людської праці, ви себе величаєте богами. Ще одна цитата. Мішле писав про Росію. Вчора вона нам казала «Я є християнством». Завтра вона нам скаже «Я соціалізм». Російська держава оформилася в секту. Ніколи ні перший, ні другий Рим не розглядалися як єдині у світі і як унікальні носії легітимності. Впродовж двох століть секта добровільно замикалася в собі. Ані католики, ані юдеї не могли там перебувати. Для європейців, а йдеться тут про час великих відкриттів, Росія була незвіданою зоною. У Ватикані можна бачити вельми докладні карти Європи, Америки, Азії шістнадцятого століття. Росія на тих картах – біла пляма. Ще одна цитата. З точки зору секти вона була досконалим суспільством, проте поряд з ідеалом – реальність, яка є жахливою навіть в очах росіян. Один із сучасників тієї епохи, Пересвєтов, хотів додати до грізності й побожності також справедливість. Він наважувався стверджувати, якби до нашої християнської віри можна було додати турецьку справедливість, самі ангели злетілися б для бесіди з нами. Кінець цитати. Тому недаремно Ален Безансон заслужив таку тверду наліпку від Кремля, взагалі від російського суспільства. Вони називають його у ЗМІ сучасним ненависником Росії. Ну, як інакше назвеш, якщо він е, таким, е, іноді в своїй дотепності дуже гостро, як скальпелем, розрізав болячки на тілі Росії. Наприклад, він е, назвав е, Російську православну церкву За аналогією з Комінтерном, дух інтерну. І не випадково книжка «Свята Русь» у Росії не перекладена, заборонена до перекладу. Багато інших книжок перекладені, а ця ні. Треба, треба віддати справді велику шану Аленові Безансонові. Я думаю, що українське суспільство ще у якомусь боргу перед ним. І добре, що ще за його життя напередодні війни нам вдалося через Київський національний університет імені Тараса Шевченка організувати заслужену нагороду для нього. І він таким чином у січні двадцять другого року став почесним професором, доктором гоноріс каузу університету. На жаль, через війну йому не встигли це вручити, але цим кроком українське суспільство частково пошанувало його внесок в українську історію. На жаль, він помер місяць тому, на дев'яносто другому році життя, і під час перебування у Франції цього року я хотів з ним зустрітися, але він був вже надзвичайно настільки слабкий, що не міг зустрітися. І тому е, тепер він е, продовжує своє життя у своїх працях, вагому частину яких присвячено українській справі.